Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити про проект PAWS, який продовжує бути на устах у більшості людей. І хоч я ставлюся до цього проекту досить таки скептично, я все-таки вирішив поділитися своїми думками, що можна буде від нього очікувати вже в скорішому майбутньому. Я хотів би більш детально розібрати премаркет, що буде з ціною після лістингу, а також як отримати безкоштовні токени. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми в свою чергу переходимо до більш детального огляду. І так, чесно кажучи, зараз більшість відео про проект PAWS не мають ніякого сенсу, оскільки це просто набір слів без конкретики. На даний момент немає чіткої аналітики без реальних висновків. Багато авторів просто повторюють одне й те саме. І це не дивно, оскільки жодної офіційної інформації від розробників ну просто немає. На жаль, така реальність. Але у цьому відео я хотів би максимально чітко розібрати ситуацію з PAWS, пояснити, які перспективи у цього проекту та чи взагалі варто звертати на нього свою увагу. Але, як завжди, перед початком я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Отже, давайте одразу до суті. У проєкті PAWS з'явилися нові завдання, які, за словами розробників, є останніми. Але ось що дивно, вони неодноразово заявляли, що вже більше не будуть додавати нові квести. І що ми бачимо, проходить кілька днів і знову нова серія завдань. Складається таке враження, що нас просто намагаються обдурити, затягнути в гру, змушуючи витрачати більше часу, сил і, можливо, навіть грошей. Тому не панікуйте, виконуйте завдання, якщо вам це потрібно, та не бійтеся, якщо щось ви не встигаєте. Скоріш за все, вони ще раз випустять нові квести, навіть якщо зараз кажуть, що це останнє. До речі, щоб отримати доступ до завдань, потрібно пройти капчу та переконатися, що всі галочки стоять правильно, і лише тоді система підтвердить виконання всіх завдань. Тепер перейдемо до головного – ціна токенів на премаркеті. На жаль, вона зараз дуже низька. І особисто я вважаю, що продавати зараз – це викидати гроші на вітер. Перший ваучер PAWS продали за 2 Solana. А зараз ціна складає всього 0,6 Solana, і це просто смішно. Тому наразі продавати не варто, краще дочекатися лістинга на біржах. Якщо дивитися в майбутню перспективу, то тут є два варіанти. Якщо почнеться альтсезон, то ціна може піти вгору, і тоді продавати буде вигідніше. А якщо нічого не зміниться, то токени можуть так і залишитися на низькому рівні. Тому моя особиста рекомендація – це чекати лістингу, а не продавати ваучери за копійки. Якщо ж говорити про позитивні моменти, то PAWS дійсно залучив серйозних гравців. Серед інвесторів є такі проекти, як Solana Foundation, проект Jupiter, і, звичайно, варто розуміти, що це досить сильні гравці, і якщо вони вирішили інвестувати в проект, то значить у нього є потенціал. Але також важливо розуміти, що наявність великих інвесторів – це ще не гарантія успіху. Вони можуть просто вкласти гроші, чекати стрибка ціни і вийти в прибуток, а роздрібні інвестори залишаться з нічим. Тому я поки що скептично ставлюся до цього проекту і не маю жодних монет PAWS. Ще один важливий момент. PAWS також підтвердили, що буде airdrop для власників Solana. Що це може означати? Якщо у вас є гаманець Solana, на якому ви робите транзакції, то ви можете отримати безкоштовні токени.
Тому, якщо ви ще не робили ніяких операцій в мережі Solana, я раджу зробити хоча б одну, і це може вам принести якісь додаткові 100 або навіть 200 доларів. Хоча також варто розуміти, що це не точна інформація, оскільки комусь може пощастити більше, а хтось взагалі нічого не отримає. Тож не забувайте про це. Але ця вся ситуація схожа на те, що було вже колись з проектом Jupiter, коли люди просто мали активний гаманець і отримували хороші бонуси. Якщо ж говорити, що буде з ціною Solana і PAWS після лістингу, то Solana зараз трохи просіла після пікових значень, але це абсолютно нормально. Це високоволатильний актив, і такі рухи — це типова поведінка перед альтсезоном. Щодо самого PAWS, то я не вірю в його довгострокову перспективу. Жоден токен, який виходив через такі дропи, не зміг утримати високу ціну. Наприклад, Empire стартував із 17 іксів і потім обвалився. Інші токени також падали після першого хайпу. Тому моя стратегія, і також що я раджу робити іншим, продавати PAWS одразу після лістингу, бо швидше за все потім ціна буде просто лише падати. Щоб також максимально вигідно продати, можна завчасно виставити лімітний ордер на якійсь біржі. Коли токен отримає лістинг, угода виконається автоматично за найвищою ціною, і це дуже крута фішка, якою варто буде скористатися. У висновку, що хочеться сказати про PAWS. Не продавайте на премаркеті, ціна зараз занадто низька. Також чекайте лістингу, бо є шанс отримати вищу ціну. Також я би рекомендував брати участь в аірдропах Solana, тому що можна отримати безкоштовні токени. Ну і також я думаю продавати токени PAWS одразу після лістингу, адже історія показує, що всі такі токени дуже швидко обвалюються. І в принципі на цьому все. Якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть в коментарях. А я в свою чергу хотів би подякувати, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей. Далі більше.